Мені дуже подобається відео, типу, що бісить представника якоїсь професії. І я б насправді хотіла колись сходити на якесь таке інтерв'ю, але розумію, що астрологія не всіх цікавить, не всі в неї вірять. Ну ладно, йди вже, добре. І я розумію, що мене навряд чи запросять на якесь таке інтерв'ю, тому я вирішила записати своє відео, в якому розкажу, що ж бісить астролога, що мені не подобається, якісь такі моменти в моїй професії, які ну, не завжди якісь такі класні, приємні та цікаві. Ну давай, посидь, ну посидь зі мною, ну посидь, будь ласочка, ну трошечки. Ну посидь зі мною, будь ласка. Я заради тебе відео це знімаю, щоб ти зі мною посиділа. Посидь, будь ласка. Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую багато всього цікавого про астрологію. Ви можете подивитися мій канал, там багато цікавих відео, прогнози на місяць, розбори карт знаменитостей, інтерпретація показників натальних карт і багато чого іншого. Тому підписуйтеся, щоб не пропускати важливі та цікаві відео. Напевно, найперша річ, яка мене найбільше дратує як астролога, і, напевно, всі астрологи, всі мої колеги з цим погодяться, що найбільше дратує скептицизм. Особливо на початку, коли ти лише починаєш займатися астрологією і там розказуєш про це своїм знайомим, і деякі з них такі, типу, тебе не взламали, це точно ти. У мене таке було. Але ну, потім багато хто насправді розуміє, що це працює, і потім уже дослухаються до мене. Але чужі люди все одно не дуже до цієї сфери ставляться, особливо в інтернеті, особливо в Тіктоці. На Ютубі якось не так сильно це працює. А от саме в Тіктоці дуже це яскраво помітно, що прям дуже багато хейту, як ви взагалі можете в це вірити, це не науково.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Наука не може деякі речі пояснити, це абсолютно нормально, тому що багато в світі таких речей, які вона ну, не може пояснити. От. І, в принципі, не варто на це настільки орієнтуватися, тому що, ну, повинна в житті бути якась загадка і щось таке містично-магічне. Хоча астрологія до цього не відноситься, до містично-магічного, тому що це доволі чітка дисципліна зі своїми правилами, там потрібно конкретно знати, там не вийде, як в інших методах езотерики, якось покладатися на інтуїцію. В астрології саме Конкретно потрібно знати щось. А без цього ви, ну, навряд чи зможете працювати астрологом. Тобто там є чітка система, і потрібно все це знати, розуміти для того, щоб використовувати. І коли ти починаєш в цьому більш частіше знаходитися, тобто помічаєш те, що реально це працює, конкретні показники карти, вони реально відповідають дійсності. І, ну, це насправді дуже цікаво все це аналізувати. І мені, чесно, навіть іноді шкода скептиків, вони стільки пропускають насправді, тому що астрологія дуже сильно спрощує наше життя. І можна багато чого дізнатися про себе, як мінімум, це там розбір натальної карти. Можна багато чого зрозуміти про своє майбутнє, це там якісь прогнози. Тобто це насправді дуже полегшує життя, дуже спрощує деякі рішення. Як мінімум, це те, що ми можемо пізнавати себе глибше, детальніше. Це уже має високу ціну на такому психологічному рівні. І взагалі, якщо ви якось пов'язані з астрологією і ви стикаєтеся зі скептиками, ну я маю на увазі, якщо це не люди в інтернеті, яких можна просто ігнорувати, а якісь там свої знайомі, то не варто їм намагатися щось доказати. Так, ти мені зараз порвеш. Не варто їм намагатися щось доказати в плані того, що астрологія точно працює, повір мені, от я тобі зараз розкажу і ти все зрозумієш. Деякі навіть спеціально провокують астрологів, що от, а типу, а розкажи мені, а що у мене там, а ну, а скажи, а от це неправильно, а це у мене не працює. Тобто, знаєте, от такі люди, які насправді висмоктують вашу енергію, і, ну, не варто їм давати цю енергію, не варто давати їм цю поживу для того, щоб вони з вас просто знущалися. Ну, не витрачайте просто свій ресурс на них, а краще направте цю енергію на допомогу тим людям, які вірять в астрологію, які потребують її і потребують вашої допомоги. Вони будуть вам за це набагато більш вдячні, ніж ті люди, які все одно скажуть: ой, та навіть якщо це працює, то це співпадіння, от воно так от завжди буває, типу там ти читаєш щось про себе, якийсь відсоток інформації про тебе там буде. Тут іще насправді працює рівень професіоналізму астролога, тому що, звісно, можна налити якоїсь води, взяти інформацію з інтернету, яка, ну, справді не буде відповідати дійсності і не буде відображати характер людини. Але коли це професійний астролог, який спеціально всьому навчався, який має перевірену практичну інформацію, то там попадання, ну, зазвичай відсотків 90. Звісно, завжди є певний відсоток, що якась інформація може не відповідати дійсності, тому що, ну, я часто розказую там на своїх курсах, що на нашу особистість, на наші події впливають і зовнішні обставини, і інші люди. І наша натальна карта показує нас ніби чистими, тобто от чистий аркуш паперу.
Добі нині
А те, уже, що на нас накладається, воно, ну, теж, звісно, впливає. Тобто у людини можуть бути одні показники, а в дитинстві хтось на неї якось повпливав, позитивно чи негативно. І це теж, ну, змінює характер ставлення людини до певних сфер. Це теж треба враховувати. Другий пункт, який мене дратує, це поширення міфів. Дуже часто це можна спостерігати в масовій культурі, тобто в фільмах, книгах, наприклад, що астрологи, вони показуються такими ворожками з оцією кулею. Тобто таке дуже стереотипне уявлення, і вони от вам розказують, як вам жити взагалі ваше життя, що вони можуть передбачити абсолютно все. Вони бачать все ваше майбутнє і навіть без вашого питання, без вашого запиту вони скажуть вам, що вам робити. Оце таке, чесно, дуже бісить, тому що люди, які, ну, не в темі, вони на це дивляться і вони розуміють, що астролог може мені допомогти виправити все моє життя, допомогти мені з усім абсолютно. Що насправді так не є. Тому що без вашої особистої активності, без вашого запиту, тобто що ви конкретно хочете виправити в своєму житті, що ви хочете покращити, астролог вам не допоможе.
Oh, no, no.
Тобто люди вважають деякі, що астрологи – це просто максимально всемогутні люди, які отак от можуть просто виправити ваше життя. На жаль, доведеться брати на себе відповідальність. І з цим пов'язаний наступний пункт того, що мене дратує, що люди дуже часто перекладають на астрологів відповідальність за своє життя. Тобто, от нехай мені астролог скаже, як мені робити, нехай він вирішить за мене. Я завжди пишу, що от я вам можу надати кілька варіантів, наприклад, такі от, якщо ви вирішуєте ось так, то буде ось так, якщо ви вирішуєте ось так, буде інакше. А вибір уже остаточно все одно за вами. Тобто, ну, я завжди наголошую на тому, що відповідальність за ваше життя в ваших руках. Я просто такий максимальний козоріг, який завжди топить за те, щоб ви брали відповідальність на себе за власне життя. Не обов'язково за інших, хоча б за своє візьміть відповідальність.
Це
От, тому що, ну, це насправді дуже важливо, ніхто за вас не вирішить, як вам жити, як вам щось робити. От, або, наприклад, коли до мене приходять люди, і в них є запит, типу, хочу ось так, от, щоб було. От, і я кажу, що можна робити для того, щоб досягти цієї мети. Ну, тобто такий трішки коучинг. Але все одно без власних дій людини, ну, вона нічого не досягне. Не буде взагалі сенсу замовляти консультацію, якщо ви просто хочете замовити консультацію.
Тобто від того, що я вам напишу файл або там розкажу вам про вашу карту, нічого не зміниться, якщо ви самі не готові змінювати своє життя. Тому що від самого файлу вам толку не буде. Тут потрібні якісь ваші дії. Якщо ви хочете щось змінити, ви берете і змінюєте.
Батя, я стараюсь.
Якщо ви нічого не змінюєте, значить вас влаштовує певна ситуація, яка у вас там склалася. Якщо ви не змінюєте свої дії, то не зміниться і результат. А якщо ви хочете змін в своєму житті, то, звісно, потрібно щось для цього робити. Просто файл – це не чудо, ну, або там консультація онлайн, або в записі, хто як робить. Це не чудодійна пігулка, яка вам допоможе абсолютно в усьому. Тому навчіться брати відповідальність на себе за своє життя, свої дії, вчинки та рішення. Наступний пункт теж випливає з попереднього – це неприйняття інформації від астролога і ігнорування порад. Тобто, в принципі, ігнорування того, що робить астролог. Знову ж таки, тут повторюю, що якщо ви не готові змінювати своє життя, консультація астролога вам не допоможе. Якщо ви не будете щось робити взагалі. Тобто, от, наприклад, можуть замовити людина консультацію, там я от розказую щось, а потім вона мені каже, що у мене нічого не змінилося взагалі-то. Так, секундочку. Що це таке? Ти даш мені записати відео чи ні? Мяу-мяу. Може, ти посидиш зі мною? Посидь зі мною. Так от, вони замовляють якусь послугу, а потім нічого не роблять, і мені потім претензії, що а в мене нічого не змінилося, я не досяг того, що хотів. А я питаю, а так а ви щось зробили? Такі, ну, там не вийшло, ну, оце от я не хочу, оце от мені не подобається. Просто враховуйте, що я ж не просто так це все пишу. Кожна порада астролога, вона має певну мету. Для того, щоб покращити конкретну сферу вашого життя, астролог дає конкретні поради по вашій натальній карті. Звісно, якщо не дослухатися до цього, то, а на що ви сподіваєтеся, що ваше життя саме якось по собі зміниться?
Чому це неможливо? Бо неможливо. Чому тупий виродку?
Ну, йди сюди, ну, йди, моя булочка. Ну що, сиди, сідай, сідай. Наступне, що мене дратує, це занадто загальні запити. Тобто, наприклад, от те, що найбільше мене дратує, насправді багато хто в Тіктоці віддає типу відповіді на ці питання, я їх максимально не люблю, тому що що конкретніше питання, то конкретніше буде відповідь на ваше питання. А найбільше мене дратує це, що мене чекає в майбутньому. Ну, щось.
Ну, тобто, коли ви, наприклад, питаєте, яка вірогідність того, що мене підвищать на посаді протягом року, то тут я можу дати вам відповідь: висока вірогідність, низька, що для цього зробити, наприклад, або інші якісь такі питання, ну, тобто більш конкретні. Коли ви питаєте, що на мене чекає протягом року, ну, багато у нас в житті взагалі подій відбуваються, ну, хто його знає, як воно у вас що програється. Або, наприклад, коли я вийду заміж, особливо, коли питають, коли навіть немає партнера. Чому от питання взагалі коли, вони часто дратують астрологів-тарологів, тому що для того, щоб сталася якась подія, до неї повинні йти якісь попередні події, до неї повинні відбуватися якісь важливі рішення. Тобто, наприклад, як ви можете вийти заміж, якщо у вас навіть немає партнера? В прогностиці, насправді, в астрологічній, бувають такі моменти, що воно називається як вікно, тобто відкривається вікно можливості. Тобто у вас от є можливість, ну там, наприклад, вийти заміж. Але якщо у вас, наприклад, нікого немає, або це не є вашою ціллю в даний момент, то просто ця можливість проходить і, ну, потім вона колись там іще може настати. Ви можете використати цю можливість, а можете і не використати. Тут теж, типу, від ваших дій це буде залежати. Тобто висновок з цього робимо, що що конкретніше ваше питання, плюс, можливо, якісь часові рамки, плюс контекст вашого життя теж важливий, коли ви, ну, задаєте якісь питання, то варто розказувати астрологу про своє життя і відповідати чесно і відкрито на ті питання, які він задає, тому що нам це важливо для врахування там прогнозу або ще якихось показників. Тобто ми не просто так запитуємо, що у вас там взагалі в житті відбувається. Нам це важливо, нам це потрібно. Також мені не подобаються питання, зараз, звісно, вони дуже актуальні, але, ну, складно просто на них відповідати. Це про війну, про мобілізацію, про якісь прильоти, чи в мене там буде щось із цього, наприклад, якось чи мене це затроне. Насправді це дуже складно передбачити, тому що, ну, по-перше, війна – це дуже масштабна подія, в якій задіяна велика кількість людей. Тобто, наприклад, коли ми розбираємо питання стосунків, і там що може бути в конкретних стосунках, то там, ну, задіяно декілька людей, максимум там, ну, 4-5 зазвичай, це максимум. А війна – це така штука, де багато людей, постійно приймається багато рішень, і, ну, ви не можете на це в основному вплинути. Тобто там, чи мобілізують вас, наприклад, або, ну, когось там із ваших близьких. Тут з цим дуже складно, це важко передбачити, плюс різні показники можуть програватися по-різному, я теж це завжди розказую, що, от, наприклад, показник на пожежу в домі і на опік якийсь від вогню, це буде одне й те саме. А масштаб передбачити складно. Отаке буває. Також я не люблю питання про здоров'я, тому що, ну, у мене немає медичної освіти. Я можу подивитися по карті, які органи, які системи у вас найвразливіші, але це знову ж таки не означає, що з цим конкретно будуть точно абсолютно проблеми. Я це завжди зазначаю. Важко теж це насправді передбачити. І я завжди відправляю до лікарів, тому що, ну, коли в мене питають, там, чи варто мені там робити операцію, там, я кажу, ну, якщо лікарі кажуть, що варто, то, звісно, варто. Тобто, теж я не можу брати на себе відповідальність за ваші ось такі складні рішення. Теж такий момент, який мене не зовсім влаштовує, це катастрофізація показників. Особливо цим грішать різні сумнівні джерела в інтернеті, якісь статті. Просто от відкриваєш там якісь показники карти, і там прям все, це бездітність, це смерть, це все так погано. А я дивлюся, ну там якась Ліліт в восьмому домі, і така, ну, ні. Для того, щоб сталася якась така серйозна подія, потрібно багато показників в карті. Одної Ліліт буде мало. І насправді от дуже Ліліт люблять демонізувати, тому що от вона така, ну, є в неї такі енергії. Але вона сама по собі не створить вам такі масштабні великі події. Там Ліліт в п'ятому домі теж, це постійно мене питають, чи це бездітність. Насправді ні, на це потрібні і інші показники. Тут важко сказати отак от точно по одному показнику карти. Ну, взагалі астрологи завжди дивляться всю карту повністю. Для нас це необхідно, для нас це важливо. Тому лише один показник, він, ну, його дуже складно аналізувати. Потрібно все дивитися в комплексі. Це були більше такі моменти конкретно по консультаціях, там, по спілкуванню з людьми. Наступні кілька пунктів стосуються саме моєї роботи. Тобто, от, наприклад, мене дратує те, що я працюю вдома, і це, звісно, не дуже добре в деяких моментах, тому що це одразу малорухливий спосіб життя. А в мене, наприклад, в карті є показники на те, що я дуже люблю поїсти, і те, що у мене є ризики надмірної ваги. Тому за цим мені постійно треба слідкувати, доводиться мені за цим слідкувати. Це складніше дотримуватися цього, коли ти постійно сидиш вдома. Доводиться змушувати себе кудись ходити, кудись їхати. Руху дуже не вистачає. Це от саме з такої теми, що це фріланс, що це робота на себе, робота вдома. От. Теж цікава штука, що мені доводиться звикати до того, що мені треба купувати речі для того, щоб я їх носила вдома, а не десь на вулиці. Тому що раніше я в основному, ну, десь була, кудись їздила, з якимись людьми бачилася, не те, що зараз. І я купувала речі, щоб, ну, на вихід кудись гуляти. А зараз я 90% свого часу проводжу вдома. І мені настільки дивно, що мені треба вдома там теж хороший одяг.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Якась там, ну, якось доглядати за собою, бо теж іноді на це можна забивати, типу, мене ж ніхто не бачить. Мені тут допомагає те, що я знімаю відео на YouTube, мені, ну, якби доводиться <laughs> виглядати нормально. Насправді мені дуже подобається працювати вдома, мені це прям дуже комфортно, я завжди цього хотіла, тому що я ще й живу за містом, і мені їхати в місто, ну, проблематично. Все-таки, звісно, мінуси в цьому є. Я думаю, мене зрозуміють більшість фрілансерів. І теж такий останній пункт, це не те, що прям бісить, а просто мені за цим дуже цікаво спостерігати, а це професійна деформація. Тобто, коли, наприклад, я дивлюся якийсь фільм, читаю якусь книгу, і я бачу, що людина описує якісь свої риси характеру, або вона якось там поводиться, і я така, ага, значить, у тебе отам от Венера в Стрільці, напевно, а тут у тебе місяць в Скорпіоні. І оце постійно. Я постійно намагаюся якось прив'язати якийсь характер, дії, рішення персонажів, людей навколо до їхньої натальної карти, або можливої натальної карти, тому що я ж не завжди знаю їхню дату народження. От, але теж цікаво за цим спостерігати в плані от слідкувати, дивитися, як це проявляється. Це відбувається вже на якомусь підсвідомому рівні. Тобто я це в основному, я вже не контролюю це. Воно просто є. То я постійно думаю, аналізую якісь штуки, якісь перекладаю з української на астрологічну і навпаки десь у себе в голові, і цей мозковий штурм відбувається прям постійно. Я вже, в принципі, до цього звикла, але іноді оточуючих це трішки дивує, коли я там, наприклад, з кимось, ну, там, з подругою десь в кінотеатрі, і така там якась героїня або персонаж там щось там робить, щось там каже, я така, слухай, у нього, напевно, там отаке от, а у неї, напевно, отакий от показник. І вони такі, типу, що? Чого ти взагалі про це думаєш? А я така, а я не можу про це не думати. От, тобто, ну, це не те, що прям бісить, просто за цим дуже цікаво спостерігати. Тому ось так. У мене вже тут, поки я розказувала, дитина на руках заснула, набігалася тут. В першій частині відео бігала, в другій спала. От. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Можете написати, що ви думаєте про деякі пункти з цього відео, чи ви зі мною згодні, чи не згодні. Якщо ви мої колеги, теж астрологи, тарологи, або займаєтеся іншими видами езотерики, то можете написати, чи вам відгукується щось, чи ви згодні, не згодні з якимись пунктами. Чи! Да, у мене алергія на котів. Буду дуже рада вашим лайкам, коментарям. Якщо ви досі не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, можете подивитися, у мене там дуже багато цікавих класних відео. І дякую всім за перегляд. Боже, що це? Ну що це? Пора вставати, я вже закінчила відео знімати. Моя булочка.